Ничего.
Всім доброго раночку дня, суботи, неділі, гарних всім вихідних.
То есть личное слово.
Хочу познімати вам трикутничок є.
Ну, это я тебе скажу, это хорошо. Значит, ценят мастерство.
Петя, відійди, пожалуйста. Трикутник є любві, але це не дуже хорошо. А це мій трикутник кохання на даний момент.
Можно что-то показать его.
Бачите? <clears throat> Одійду. Я завжди, як іду в магазин, то любуюся оцим
Ну да. Ну да, тем более он руку набивает на чем-то там.
трикутничком.
Потом.
Вони оці ні, як вони називаються? Скажіть мені, вони і мороз переживають, вони... Боже, я забула, як це воно називається, але воно <laughs> називається... Ну, коротше говоря, напишіть мені ті рослини, які цвітуть всі чотири пори року.
Если тяга есть, есть желание, Вов. Самое главное желание.
І тут я хочу вам показати оцю ялиночку, красу. І ось там берізка ще не кидала своє листячко.
Ну да, ты,
Ніжна берізка, дві парі.
Вов, ты тем более пытался его привить эти знания, тестер там давал, все научить как-то, блин.
Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, не забувайте, пишіть розгорнуті коментарі. Розгорнуті – це більше семи слов, хто не знає.
Ага.
Ми з вами будемо общатися у моїх шорцах. Зайчики, як їх називають?
Такой настрой человек.
Вони похожі, подібні на вушка зайчиків.
Он не хочет, тупо не хочет, все.
Зайчики.
Ему это неинтересно.
Да.
Добренько, Вовчик, еще раз спасибо.
Все, всім добра,
Все, давай, на зв'язочку, удачи. Удачи.
гарного настрою. Ми обов'язково переможемо. Ну, це не значить, що ми їх поб'ємо. Ну, переможемо, переможемо.
Ему... Да.
Все.